Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Олег, я вам зачитаю зараз прогноз погоди на Тернопільщині. В Тернополі дев'ятнадцятого жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку очікується дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс вісім градусів, вночі три градуси тепла. На Тернопільщині дев'ятнадцятого жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. В першій половині дня можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень десять градусів тепла, а вночі плюс два градуси. Я передаю привіт Міше Олешки та Фуфілу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.